У нас на сьогоднішній момент з початку року е, просто рейдерськи захоплена основна спецслужба країни – Служба безпеки України. І, на превеликий жаль, тринадцятого числа своїм голосуванням Верховна Рада України освятила рішення абсолютно незаконне е, щодо звільнення голови Служби безпеки України. Я хочу підкреслити, що, по-перше, жоден керівник військового формування під час дій воєнного стану в Україні не може за власним бажанням звільнитися зі служби і звільнитися з посади. Це все одно, що будь-який командир бригади, яка зараз тримає фронт в надважких умовах, командувач сухопутних військ, В М С чи повітряних сил скажуть: ми втомилися, за власним бажанням ми йдемо. Такого не буває в воюючій країні, і це суперечить законодавству України. Але незважаючи на це, чомусь і апарат Верховної Ради зареєстрував таку незаконну, таке незаконне подання президента Зеленського, а Верховна Рада, хтось, мабуть, і не дочитався, але, як ми чуємо із плівок НАБУ, у мене ще є великі підозри щодо того, що могли бути якісь незаконні впливи на голосування народних депутатів. Тому, а коли я побачила, що фракція «Батьківщина» дала одинадцять голосів за таке рішення, які стали, на превеликий жаль, вирішальними в такому освяченні незаконного захоплення спецслужби в найкритичніший момент війни, ну, звісно, я не могла залишатися у фракції.
А, пані Людмило, а скажіть, будь ласка, ну ви ж пробули в цій фракції певну кількість часу, мені здається, кілька місяців, так, як ви стали членом фракції «Батьківщина». Як загалом відбувалося узгодження позиції по тих чи інших голосуваннях?
По цьому голосуванню, зокрема, це було, мабуть, найгарячіше обговорення у фракції, але, знаєте, коли лідер фракції не дослуховується ні до юридичних аргументів, ні до аргументів національної безпеки, ну, це викликає дуже великі питання.
Реагували інші депутати, і чи взагалі була колись історія з якимись, можливо, фінансовими винагородами у вашій фракції за ті чи інші голосування? Чи можете ви про щось таке розповісти?
Ну, цього я не знаю, звісно. Я ж кажу, ви самі сказали, я всього кілька років була в цій фракції. Очевидно, що в мене жодного процесуального статусу немає ні в справі НАБУ, і я, мені не було відомо про такі речі, але вся країна вже побачила, побачила плівки НАБУ, побачила підозру в дуже тяжкому, надтяжкому злочині, ще й групою осіб, тому Я дуже сподіваюся, що ми побачимо найближчим часом завершення досудового розслідування і вже обвинувальні акти.
Е, У нашого гостя Костянтина Матвієнка є питання до вас, якщо дозволите.
Пані Людмило, вітаю. Дуже коротко запитаю. Як грім з ясного неба, рейдерське захоплення Служби безпеки України.
Вітаю.
Тобто за всю історію Служби безпеки України зараз вона користується найбільшим суспільним авторитетом. Моє питання: хто рейдер, хто намагається захопити С Б У?
Президент Зеленський незаконними призначеннями і звільненнями всіх заступників Служби безпеки України. Тому що дуже часто бувала ситуація, коли Службою безпеки у нас в історії країни керував тимчасово виконуючий обов'язки. Але тоді, бодай, були законно призначені заступники. Сьогодні всі заступники у нас незаконно призначені одним розчерком пера президента, що суперечить і закону про Службу безпеки України, і закону України про боротьбу з тероризмом.